Аби встигнути підготувати житло до холодів, фахівці радять скласти план. Кажуть, розпочати краще з перевірки дверей та вікон.
Ми розуміємо, що якщо дерев'яні вікна, то це треба проклеїти, якщо металопластика, треба перевірити щільність резинки. А друге, що з цього витікає, це перевірити свої радіатори, батареї.
Батареї не мають перекриватися шторами та меблями, позаду них краще встановити екрани з фольги. За рахунок цього тепловіддача збільшиться на 20%. Серед порад енергетиків подбати про додаткове опалення, можна придбати обігрівач. При цьому важливо врахувати розміри приміщення, потужність мереж. Ідеально в умовах війни забезпечити резервне джерело живлення.
Генератори для квартири не підходять, це для будинків. А для квартири більше підходить це накопичувальні енергії.
Енергетики до зими готові, однак українці мають енергоубезпечити себе, підкреслює Юрій Федько.
Мережі підготовлені до опалювального сезону, але ж у наших рашистів, скажімо так, хто зна, що на умі. Якщо зараз будуть теж масові атаки на енергосферу України, то відповідно будуть аварійні відключення, знову восстановлення. Ми це проходили минулої зими, осінньо-зимового періоду.
За словами Юрія Федька, експерти готові онлайн відповідати на запитання споживачів, в тому числі й допомогти підібрати модель зарядної станції, яка буде найбільше відповідати потребам конкретної родини. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.